Всім привіт! І сьогодні я вас научу робити перчик. І для цього нам треба 23 розовеньких і одну зелену або салатову. Хто хоче, може другі цвіта. І для цього нам треба рогатка і гачок. Приступаємо. Беремо одну резиночку і на правий стовбик накручуємо 3 оборота. Раз, два і три. Так. И надеваем две резиночки на два столбика. Сейчас. Так, надеваем. Надевайся. Надеваем. І тепер ми оцю резиночку скидуємо на серединку. Надіваємо іще дві резиночки. Наділи. І скидуємо тепер нижні резиночки на серединку. Раз і два. Надіваємо ми тепер три резиночки. Раз, два і три на два стовбика. Так. І тепер ми нижні скидуємо на середину. Так, скинули. Тепер ми надіваємо 4 резиночки. Раз, два, три, чотири. Чотири. Надіваємо на два стовбика. Надіваємо. І тепер нижні резиночки скидуємо на середину. Так, і тепер ми <clears throat> надіваємо 5 резиночок. Раз, два, три, чотири і п'ять. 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 Два, три, чотири, п'ять. Надів. І надіваємо на два стовбика. Так. І тепер нижні скидуємо на серединку. Отаку. Так, скинули. І тепер ми надіваємо 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, надіваємо нас на два стовбика. Ой, ось вам не видно.
Так. І нижні скидуємо на серединку. Так, і закінчились наші розові ці резиночки. І тепер ми нашу останню резиночку надіваємо на два стовбика і скидуємо наші оці резиночки на серединку резиночки. Так. Сейчас, подождите. У мене нічого не виходить. Сильно важко, у мене гачок тонюсінький, ось бачите? І важко взяти багато количество. Так, і тепер ми оці знімаємо нашу резинку з нашого стовбика і зав'язуємо вузол. Так, легше зав'язати вузол ось так. Так, ми беремо оцю резиночку задню і ось таку легенько беремо, перекручуємо і тянемо легенько, щоб не порвалась ось ця наша резиночка. Так. І ось такий перчик у нас получився. Даємо йому форму. Так. Ну і ось такий у нас перчик-брелочок получився. Так, ну і ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока! Цілую вас!